Що таке складний мазок в живописі? Ось коли ми видавили на палітру таку певну кількість фарби, і дивіться за рухами мого пензля. Я набираю тут, набираю тут, набираю тут. Цей колір трошки, да, там червоний, білий. І не домішую їх на палітрі. Отак. І я не домішую їх повністю, бачите? І потім кладу отакий складний, бачите, отакі складні мазочки. Все залежить від того, що ви будете змішувати. Ось які фарби. Бачите, різноманітні такі йдуть калейдоскопи кольору. Це дуже просто. Це можна робити з гуаш'ю, з акрилом, з олійними фарбами. Дуже, дуже такий цікавий вид ось мазків. Так що використовуйте.